Чувак, подивись на себе і подивись на ці перегляди, коли ти вже встигнеш застрибнути хоч на якийсь hype train. О, а це що? Святе л***, невже це воно? Те, що мені потрібно. Словосполучення "дивовижний цифровий цирк" вам про щось каже? Як пише опис, це психологічна чорна комедія про симпотних мультяшних персонажів, які ненавидять своє життя та хочуть втекти. Я, звісно, не мультяшний персонаж, але мені здалося це досить знайомим. Тут або плакати треба, або сміятися, я поки не зрозумів. Від початку я був налаштований нейтрально позитивно, оскільки вперше почув за цей анімаційний серіал і не бачив минулі роботи авторів. Але вже на другій-третій хвилині я зрозумів, що мені сподобається. І, заходячи наперед, мульт, окрім того, що сподобався, ще й вивернув мій мозок достатньо сильно і наштовхнув на бажання розбиратися та думати над тим, що буде далі. Цифровий цирк здався мені настільки незвичним та дивовижним на фоні того, що я дивлюсь зазвичай, що я відразу зрозумів: треба про це розповісти. Дуже крутий візуал, особливо персонажів, свіжа ідея, саунд-дизайн та робота зі звуком. Зокрема, хочеться виділити концепт і, звісно ж, дубляж від студії Lifecycle. Я певен, що багато хто вперше чує про цей смачний шматочок кислотної психологічної комедії. І аби мої слова не звучали надто фанатично, то давайте трошки про зав'язку, поки без спойлерів для тих, хто вперше чує. Головна героїня опинилася в пастці божевільного віртуального світу цифрового дивовижного цирку разом із п'ятьма іншими мультяшками, що перебувають у цирку вже достатньо довго та які колись також були людьми. Тепер вона змушена підкорятися примхам безглуздого штучного інтелекту та його особистим травмам. Потрапляє вона до них на пісеньку, чим трошки руйнує вже сформований опенінг. Такий собі кислотний ісекай, якщо ви розумієте, про що я. Знайомтесь, голова та король вечірки, очі, зуби, шляпа на ім'я Кейн та його помічниця Булька. Також доброзичлива симпатулька на ім'я Рагата, не дуже доброзичлива Зубл, literally me персонаж Лантух і параноїк Кінгер. А веселого та кріпового зайця з моделлю поведінки троля із інтернету звати Джакс. Також один персонаж на ім'я Камфо відсутній, але про нього потім, поки забудемо. Як на мене, ідеальний склад, аби йти на цьогорічний Інтернешнл. Головна героїня відразу і не вірить в те, що відбувається, падає на мороз і думає, що це сон. Особливо, коли дізнається, що виходу з цього цирку немає. Відразу після цього Кейн проводить їй екскурсію, показує намет, ландшафт, знайомить з сонцем та хтивою луною, а також демонструє безодню, у яку не варто зайвий раз заходити. Бо хто його знає, що може статися, та й Кейн за тим не може прослідкувати. І ось в себе нічого, якби головна героїня не побачила двері з написом "Вихід". Але ж ми знаємо, що виходу ніби немає. Нас закидують у сумніви з приводу того, що каже Кейн. Особливо на фоні того, що інші персонажі навідріз не вірять ні одному слову про вихід від нашої героїні. Пізніше їй підбирають ім'я, і з другої спроби її тепер офіційно звати Помні. І ось тут, тим, хто не дивився, я рекомендую самостійно ознайомитися з анімаційним мультиком, допоки питання про вихід все ще кружляє в голові. А я продовжу, але зі спойлерами. Мова про вихід змінилася на small talk про рутину мультяшок цифрового цирку. Кейн підкидає їм челендж спіймати клоїнків, маленьких створінь, які крадуть усе, що не так лежить. За словами Рагати, такі пригоди допомагають не зійти з розуму у такій веселій обстановці.
Пізніше вони вирішують навідати Камфо, учасника якого не було з ними на початку пісні. Головна героїня здивована, що ніхто не намагається знайти вихід. В свою чергу Рагата розповідає Помні про те, що вони таки намагалися вибратись, коли потрапили сюди. Але чим більше про це думаєш та аналізуєш, тим вище піднімається шанс поплавитись та збожеволіти. Постійні питання про сенс життя, переслідування мети, усвідомлення відсутності навіть можливості втечі доводять тебе до межі, що може призвести до чогось неймовірно жахливого. Наприклад, ось це. Знайомтесь, ось так виглядає Камфо після тієї самої поплавки. Тут її також називають абстрагуванням. Очевидно, що нинішній він хоче поплавки інших і, напевно, навіть мене. Бо сцена з рогатою, на яку накинулось це створіння, викликає досить змішані відчуття. Це не те, щоб страшно, але, певно, десь навіть дискомфортно. Ось такими моментами і чіпляє дивовижний цирк. Ти знайомий з персонажами ледве 10 хвилин, але ніби переживаєш ситуацію, в якій знаходиться Помні. Та й сам ненароком замислюєшся, чи допоміг би ледве знайомій, але добрій до тебе Рагаті. Помні таки намагається допомогти, але розуміє, що це не закінчиться нічим хорошим, оскільки глюки Рагати перестрибують і на неї, дивлячись, що сталося з її рукою. Головній героїні ледве як, але таки вдається позбутися створіння, і, повернувшись до Рагати, вона вирішує знайти Кейна, аби той усе полагодив. В пошуках вона відчиняє з десяток дверей, які зустрічають її досить жваво. В той же час Джакс, який збіжав від абстрагованого Камфо, знаходить Лантуха і Кінгера, які стоять перед ямою. Він ненав'язливо бере їх з собою, і вони потрапляють до гнізда королеви Клоїнків, які на початку вкрали Зубл. А ось Помні, знову зустрівши недоброзичливе створіння, у намаганнях втекти знаходить той самий вихід, який бачила на початку. Пізніше абстрагований Камфо потрапляє до гнізда, а наші герої завдяки дуже зручно встановленому ескалатору покидають це місце. Відчинивши двері та потрапивши всередину, Помні пробігає десятки офісних кімнат, але виходу все ще немає. І в одній з таких кімнат з усіх присутніх комп'ютерів очі героїні натикаються саме на вимкнутий, що жахає та зводить її в ще більше божевілля. З жахом вона таки знаходить потрібні двері та виходить, на жаль, не в реальний світ, а в безодню. Важко описати, що з нею відбувається, але щось таки точно відбувається. Ти розумієш, що Помні щось там побачила. Заходячи наперед, в кінці, віддаляючись від безодні, нам знову показують комп'ютер, але вже увімкнений. Можливо, саме його героїня і побачила. Кейн ну майже вчасно це помічає, успішно її повертає, відновлює Рагату та закидує Камфо до інших абстрагованих, у місце, яке якраз таки більше походить на безодню, ніж те, де побувала Помні. Голова цирку пояснює, що вихід зовсім не є виходом, а скоріш невдалим проектом, котрий веде до безодні. Вражає те, що реакція інших зовсім не є критичною. Ніби нічого не сталося, витає буденна цьому світу атмосфера. Вони знову спілкуються ні про що.
Сідають їсти буквально без потреби та змоги їсти, і вираз на обличчі Помні залишається незмінним. Лише в кінці можна зрозуміти, що вона ще не готова прийняти своє нове існування. І я думаю, що закінчення ідеально описує враження від першої серії, а обличчя головної героїні знову ж таки ідеально зеркалить обличчя глядача. Аби вивести якусь думку з цих 25 хвилин, я подивився деякі моменти 2-3 рази. І маю теорію, якщо це можна так назвати. Але перед цим хочу розповісти про наш з блогерами збір. Розігруємо 150 томів різної манги та плануємо зібрати 150 тисяч гривень на потреби ГУР та 116-ї ОМБР. Кожних 50 гривень – це ваш один квиточок в розіграші, умовних 500 гривень – це вже 10 квитків, а обмежень немає. Донать від 50 гривень, обов'язково заповнюй форму, і 18 листопада на каналі Mang.ua у прямому ефірі через рандомайзер будуть обрані переможці. Допомогти ЗСУ та отримати ліцензійну мангу українською звучить дуже солодко. Усі деталі в описі, за збір ручаюсь. Так ось, повертаємось до теорії. Цифровий цирк нагадує якусь гру, особливо з заставки в перші секунди. На початку Помні каже про те, що вона надягла якусь гарнітуру і перемістилася у цифровий цирк. З відповіді Джакса можна зрозуміти, що подібна ситуація сталася з усіма присутніми. Також ніхто з мультяшок не пам'ятає нічого з того, що було до того, як вони потрапили сюди. А єдине, що не контролює Кейн в цьому світі, це якраз їх свідомість, враховуючи те, що від самого початку ми й так знаємо, що він є штучним інтелектом. Варто зазначити, що в офісній кімнаті можна побачити усього 5 комп'ютерів. Якщо порахувати усіх персонажів за виключенням абстрагованого Камфо та Кейна з Булькою, то їх також буде п'ятеро. Якщо кожен має свій комп'ютер, то вимкнений, на який звернула увагу Помні, може стосуватися конкретно її. І судячи із закінчення, коли вона вийшла в безодню, комп'ютер таки знову увімкнувся. Складемо усе докупи. Якась гарнітура може бути VR-гарнітурою, а в усіх персонажів відсутні будь-які фізіологічні потреби. Можна спокійно припустити, що усі мультяшки все ще мають фізичне тіло. Та дивлячись на ситуацію Камфо, абстрагування виступає лише наслідком перевантаження їх мозку. Чим може бути постійний пошук виходу, аналізуючи наявний приклад та розповідь Рагати до того? Не можу не зауважити, що офіси за дверима виходу виглядають занедбано та не мають ні однієї живої душі. Як і візуал цирку на початку, так і візуал офісів ніби переносить нас у 90-ті нульові. Це дає поштовх задуматись, коли відбуваються події історії. Що стало причиною перенесення свідомості людей у гру? Та чи існує людство або все закінчилось за використання цих офісів, тобто у 90-х нульових? З легкою долею скепсису можна припустити, що події відбуваються на зрізі зникнення людства, і перенесення свідомості є одним з варіантів вижити, чим і скористувалися наші герої. Але судячи з усього, варіантів було не те, щоб багато, якщо вибір пав саме на цифровий цирк. В будь-якому випадку дуже цікаво, що буде далі, наскільки в правильному ключі я дивлюсь на історію і як далеко зайде Помні в пошуках виходу.
Ну і звісно, дуже інтригує, чим нас ще здивує Кейн, бо зараз він створює всі умови для якомога більш повноцінного існування героїв в межах його цирку. Симулює людське життя та робить сприятливі умови, аби персонажі не абстрагувалися. Але хто знає, чи не зміниться його поведінка надалі, провокуючи ще більше божевілля, ніж ми встигли побачити. Дякую за перегляд. Якщо буде гарний актив, то обов'язково поговоримо і про наступні серії, як тільки вони вийдуть. Тож, став лайк та коментуй, ну і звісно ж пропонуй свої теорії. Дякую спонсорам та донаторам за фінансову підтримку, особлива подяка пану Юрі. А якщо і вам подобаються мої відео, і ви вже донатили на ЗСУ та маєте вільні кошти, буду як ніколи радісний бачити вас у лавах меценатів та спонсорів також. Всі посилання є в описі. Всім па-па!